От ця справа вже довго продовжується. Ви, будь ласка, прокоментуйте, може, трошечки історично, як це було, і чи ви задоволені сьогоднішнім засіданням?
Ну, справа в тому, що 13 лютого 2012 року почалась вирубка на Жовтневій вулиці на території парка. І от тоді я документи однесла прокурору Шилу, і дякувати, він дуже активно зреагував, подав до суду, подав прокурорський протест. І от досі ця ділянка парку на вулиці Жовтневій, парк імені Стельмаха, знаходиться під арештом, завдяки тому, що прокуратура своєчасно подала до суду.
Прокурор Шило, це ви маєте на увазі ірпінський прокурор, який до цього у нас був прокурором. Тепер переведений в область він, так?
Так. Тепер зараз ми задоволені тим, що прокуратура згодилася подати об'яву в урядовий кур'єр про те, що люди ці попереджені, всі, котрі не являлися вже півтора року на засідання суду, ніхто, відповідачі, котрі одержали ці земельні ділянки, бо підставні особи, як ми вважаємо, одержали ці ділянки, ті, що купили ці ділянки, ніхто на суд не являвся.
Це відповідачі ви маєте на увазі.
А тепер вже, якщо вони попереджені через урядовий кур'єр, то вже тепер вони попереджені, і можна буде розпочати розгляд справи по суті.
Чи ви задоволені, як прокуратура зараз реагує? Бо там, я знаю, помінялась і суддя помінявся, відмовився, нібито боїться розглядати.
Судді не відмовилися, а всі
І нібито прокуратура помінялась, прокурори нібито, так?
Причому тут нібито? Зараз інший прокурор, Пацкан, він, його представники сидять на судових засіданнях, молоді. Ми будемо сподіватися, що вони добре попрацюють.
Ага. Дякую вам. Я хотів би запитати у захисника Наталії Володимирівни. Пан Микола, прокоментуйте, будь ласка, сьогоднішнє засідання, чи ви задоволені, як пройшло воно і які перспективи, на вашу думку?
Ну, з приводу того, чи задоволений, з точки зору процесу, воно все виходить, ну, суддя робив все правильно. З точки зору перспектив цієї справи, то вважаю, що перспективи є, але вони будуть залежати саме від позивача, який представляє тут інтереси держави і громади. Якщо вони будуть належним чином виконувати свої обов'язки, перспектива повернути громаді землю буде. Якщо неналежним чином, то, звичайно, громаді земля не повернеться. Також хотів би зауважити, що окремо ще потрібно перевірити наявність складу злочину у осіб, які отримали ці земельні ділянки. Так як отримували вони його за цільовим призначенням для проведення забудови особисто, вони зараз забудову не провели, вони їх просто поперепродували.
І тут виникає питання, чи є в їх діях наявність складу злочину, передбачено статтею 190, а саме шахрайство.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, сьогодні не прийшли деякі представники влади, в тому числі Держкомзем не прийшов, представник не прийшов Ірпінського міськвиконкому. Чи це є законно з їх боку ігнорувати такі резонансні справи? І взагалі, ну, як ви бачите в перспективі, чи можна їх примусити приходити все-таки? Бо громада приходить, люди зацікавлені, а вони, які, скажімо, допустили, скажімо так, помилки, я не хочу зараз коментувати, бо нема рішення суду, як це насправді має називатися, але вони не приходять, ігноруючи от ці судові засідання вже не вперше.
Ну, міська рада в своїх запереченнях вказала, що вони на засідання ходити не хочуть і щоб розглядали без них. Що стосується інших осіб, то для того, щоб вони з'являлися, то потрібно, щоб вони були належним чином повідомлені. Чи повідомлені вони належним чином, сказати важко, тому що взагалі не з'ясовувалось питання, чи такі люди взагалі десь тут проживають в Київській області. Що стосується
Це ви зараз про відповідачів кажете, а я про державні статус.
державних органів, то, звичайно, вони сюди приходити не хочуть, бо до них є дуже багато питань, на які вони не зможуть надати відповіді. Тому вони будуть ігнорувати, поки суд не застосує більш жорсткі заходи впливу на них, щоб вони прийшли, в тому числі це винесення окремих ухвал та направлення до вищестоящих органів та накладення штрафних санкцій на осіб, які відповідальні за те, щоб їхні підлеглі приходили на судові засідання.
Скажіть, а чи є така спосіб чи можна до них застосувати як примусове, скажімо, запрошення або приведення до суду? Бо якщо влада, не може, то громада могла би сама допомогти суду і в примусовий спосіб доставити сюди оцих от посадовців, які винні в цих злочинних рішеннях.
Винесення окремої ухвали Винесення окремої ухвали є найбільш ефективним, і направлення її до вищестоящих органів є найбільш ефективним, тому що при винесенні окремої ухвали накладається на певний державний орган, що можуть накладатися і штрафи. І це найбільш ефективний спосіб для примусити державні органи ходити на судові засідання.
Зрозуміло. Добре, я дякую вам.